Пропоную вашій увазі гусінь. Для його виготовлення нам знадобиться паперова втулка, 4 палички від морозива, шерстяні нитки, скотч, ножниці. Ми беремо паперову втулку і 4 палички, приклеїмо палички равномірно, одна навколо одної, скотчем. Потім ми починаємо плести. Наматуємо нитку вокруг паличок. Робимо такі два шари. А потім нижні петельки ми маємо накинути зверху на верхню петельку. Все. І як закінчити? Ми беремо, відрізаємо від мотка нитку. Потім ми беремо кінчик нитки і акуратно продіваємо скрізь наші петельки. Одна послідовно, одна і так далі. І от така гусінь у нас виходить. Дякуємо.